Наша задача нашого продукту полягала в тому, що ми захотіли поєднати класичну судоку зі здібностями, які будуть як заважати вашим суперникам, так і навпаки буде допомагати вам у проходженні цієї гри.
Хотіли б вам продемонструвати наш мобільний застосунок гри "Битва судоку". Ми тільки заходимо на головний екран, то бачимо кнопки "Створити", "Приєднатись" та "Настанови". І оскільки зараз ми не ввійшли в аккаунт, ми не можемо ні створити гру, ні приєднатись. Можемо тільки глянути настанови, де розказані ігрові правила та бафи і дебафи наявні. А також можемо зайти в налаштування музики та звуків. Щоб зайти в аккаунт, треба натиснути на іконку зверху справа. Ми потрапляємо на авторизацію. Тепер, коли ми зайшли в аккаунт, ми можемо створити гру. Натиснувши на "Створити гру", ми потрапляємо у лобі. Тут є код кімнати, код лобі. Цей код можуть ввести друзі, щоб приєднатися до нас в одну гру. Також лобі має кілька статусів: це очікування гравців. Наприклад, зараз видно, що Іван не готовий, він натиснув "Готово", і тепер у нього очікування у лобі статус очікування хоста. Тепер, коли всі готові, я думаю, можна запускати гру. Коли ми запускаємо гру, у нас змінюється фонова музика. Ми потрапляємо на екран, де зверху видно список гравців, всередині є поле, під ним кнопки для вибору цифри, під ним бафи, дебафи і кнопки взаємодії. В грі є емоції, то я можу надіслати.
Ми можемо бачити на полі у Максима хрестики, це там, де суперники поставили правильні числа, вам відображається, де це місце, але не дає додаткової інформації, щоб не зробити гру занадто простою. Також, коли робиться помилка, то видається звуковий сигнал, який про це сповіщає, і показується ця клітинка червоним. Можна витерти цю клітинку за допомогою пані гумки, на що теж є відповідний звуковий сигнал. Також ми можемо бачити, що наш мозок став розовіше і накопилося IQ. За допомогою нього можемо використовувати бафи, дебафи. Пройдемося по кожному з них. Ось перший — це підказка. Вона дає нам інформацію про поле, ось цю сімірку дала нам. Показує випадкове число в випадковому місці. Показується зеленим, потім зникає.
Наступний баф – це щит. Зверху в списку гравців ми можемо бачити навпроти мене іконку щита. Це означає, що наступний дебаф, який буде на мені використаний, не матиме сили. Але щит може захистити лише від одного дебафу, після чого він сам прибереться. Наступний баф – це дублювання. Якщо я зараз знайду десь правильне число, то мені поставиться на полі у випадковому місці ще два таких самих числа. От, наприклад, я знаю тут п'ятірка, і ще дві п'ятірки мені поставились автоматично. За підсказку і за дублювання очки не нараховуються, оскільки це допомога від сервера. Наступний баф якраз змінює кількість нарахованих балів. Зараз перейду до дебафів. Перший дебаф – це плутанина. Коли я його використовую, у Івана всі його числа на полі та в меню вибору помінялися місцями.
Наступний дебаф — це динаміт. Якщо я використаю, прибереться останнє значення, яке поставив Максим.
Бачите, сімка у мене тут зникла. Наступний дебаф – це ведмежа послуга. Коли я його використовую, ніде ніяких позначень немає, ніби нічого не відбулося, але насправді наступна підказка Івана буде відправлена йому неправильною. Останній дебаф – це сапля. Я його використовую. У Івана з'являється на екрані сапля розміром 3 на 3 клітинки, в центрі якої неможливо взаємодіяти із полем.
Перемоги бувають різних видів. Коли вичерпалось 10 хвилин, відведених на гру, тоді просто порахується, в кого більше очок, той і переможе. Або якщо заповниться все поле в одного з гравців, то йому дадуться додаткові 100 балів, де порахується переможець. Ось як ви бачите, я переміг, у Максима програвся відповідний звуковий сигнал, що він програв.
В цьому все, дякую за увагу.